Я сьогодні приїхала в Лавіну Мол, щоб купити татові подарунок на день народження.
Куди в перший магазин зайдемо?
Напевно, в Лівраріум.
В Лібраріум?
Так.
Ну і ходімо, подивимося, що там цікавого є.
Пішли. Ось ми і прийшли до магазину Лібраріум.
Пішли?
Художній
Художній бокс. Щось будемо купувати, щоб тато малював? Ні, добре. Пішли подивимося, може щось якісь прикольчики є. Дуже прикольні шкарпетки.
Вони для дітей.
Чому для дітей? Це для дорослих.
Точно?
Точно.
Де?
Це шкарпетки, дивись, які розміри. Ось. Душі змія. Розмір від тридцять дев'ятого до тридцять п'ятого, тридцять дев'ятий розмір. Так, що тут? А це чоловічі. сорок сорок п'ятий розмір. Бачиш? І ось такі. Дуже багато цікавих шкарпеток. Можливо, таке придбати?
Можливо.
Так, а це що в тебе в руках?
А це,
Що це таке?
це написано шкарпетки.
Кращому куму. У нас нема кума. Чи є кум? В тебе є кум?
Не знаю.
Мабуть, в тебе нема кума. В мене є кум, а в тебе нема.
Так.
В тебе є хресний.
Ось тут є лампи.
Лампа з вухами. Для тата на день народження. Цікаво.
Напевно, не дуже. Певно,
Куди ти побігла?
йому, напевно, теж не потрібна копійка.
<laughs> Це так. Це трохи буде щось там складати, так? На Мальдіви чи на що? На що він буде складати, коли закінчиться війна?
Ні, напевно, на Єгипет, не на Мальдіви.
На...
Там треба палками робити, щоб змія не спригнула.
Цікава теорія. То на Єгипет буде збирати, так, коли закінчиться війна?
Ага, так.
Добре. Що там?
Тут є різних кольорів ці копійки.
Ір...
Єгор, Злата, хто тут?
Ірина.
Ірина. А Ірині що тут?
Ні. Ірина.
Мрій.
Мрій накопичуй. Ой, я вже теж заговорила. Накопичуй.
Витрачай.
Не втрачай.
І знову по колу.
Не плач.
Репіт. Бачиш, там ще написано.
Так. Тут скарбич.
Хто тут ще? Скарбничка.
Скарбничка наповниться мріями Каті здійсниться.
Скарбничка наповниться, мрія Каті здійсниться.
У мене є така гра.
Якийсь Каті повезе.
У мене є така гра.
Так, в тебе є така гра. Для восьми, скільки?
Просто
Для семи і до двадцяти двох гравців. Дуже така, якщо багата компанія, така велика якась, то можна пограти. Багато людей. Так, ти вже сіла малювати, а ми на що прийшли? Чи ти вже забула, на що ми прийшли?
я забула на цьому ми прийшли на малювання.
Ми прийшли на малювання.
Малювати рарі.
Раріті?
Це персонаж з мультика My Little Pony. Я вже
Щось швидко ти передумала.
я забула куклу.
Забула куклу на столі.
Так.
Так а Раріті домалювала чи ні? Тільки почала?
Не знаю.
Не зовсім.
Зараз малюю гру. Хвіст. Типу хвіст. Треба, щоб вони нову рарці купили. Ну,
Ну, Саміра потім домалює, а ми покажемо, що з неї вийшло. Добре? Пішли, поки подивимось подарунок, а потім вже буде Раріті готова.
так, напевно, мама права.
Ну, добре, пішли вже, потім покажеш.
Я вже зробила. Мама.
Ти вже зробила? Дуже швидко ти вже щось зробила. Ну, цікаво в тебе, Раріті.
І закриє. Тільки в неї одне крило падалося.
Так. Татові подаруємо таку розмальовку? Чи ні?
Ні.
Ні, залишимо тут в магазині.
Так. Бо, бо це не наше і, по-перше, не треба.
Залишаємо в магазині.
А по-друге, як я вже сказала, це не наше.
Добре, забирай ляльку.
Ой, а чесно, я
Подружку свою забирай. Саміра забувака. Ну, пішли дивитися, що є в магазині.
наш. Там Статуетка.
Це гіпсові. Можна робити зліпки, набір дитячий для створення три де зліпків рук. Так? Що це воно? Можна зробити такі зліпки, зрозуміло? А потім їх розмалювати.
Ще тут гарна картина.
Тобі ця картина сподобалась?
Так.
Я б сказала навіть, що це інсталяція, не картина. Картину малюють, а це вже збірка різних предметів. Щось цікаве ще знайшла? Дивись, може якусь розмальовку йому зробимо.
І взагалі ось така от.
Що це таке? Черепаха, так?
Черепаха, а на ній лягушка.
Так, що ще є?
Мопс.
Мопс,
Так. А ні, це не мопс, а кіт.
кіт, подушка і що?
І риба.
Дай я трошки ближче покажу.
І риба.
Татові підійде?
Напевно, ні, він не любить розмальовку. Да. Так, так, все робіть за мене.
Це янгулятко.
А, і він говорить, що всі робили за нього.
Тут нам нічого не підходить, так? Хто це такий? Обережно, воно тяжке.
Штука. Це, походу, Тарас Шевченко.
Угу. Ні. Хтось, хтось інший. На жаль, я не знаю, хто це.
А ось це от.
Ще когось знайшла. Погана дівчинка.
Пірань. Це як циліндр.
Циліндр.
Так.
Обережно, воно все гіпсове, обережно. Так. Куди ти пішла?
Це спеціальна штука для малювання.
А що нею роблять, знаєш?
Нею розмазують, напевно,
Що розмазують?
фарбу. Вгадала?
Ну, не зовсім. Що це таке? Може, хтось знає? Я вже забула, як воно називається, але я бачила такі штуки.
Я теж.
Так, ну, малювати тато точно не буде. Пішли. Що це за відділ? Куди ти завітала?
Це відео блокнотів.
Ну, блокноти вже трохи краще. Не знаю, що там тато буде записувати, але блокноти вже трохи краще. Живопис точно не його. Може, щось інше. Блокноти, що ще?
Мольберт.
Це знову не те.
А що я подарувати можу?
Якщо він не малює, то навіщо йому мольберт?
Може, карта?
Карта світу. Цікавий подарунок.
Ну, десь ось тут живе.
Гарно.
Десь ось тут, на цій частині.
Ти знайшла? Витягни трошки свою указку. Витягни указку.
Я погано бачу.
І зараз я тобі допоможу трошки. Трошки, трошки. Ось вона. Нижче, нижче. Це погана рашка. Це Турція. Теж непогано, але Україна трохи нижче. Ще. А, <laughs> промазуєш. Давай покажу.
А, я бачу.
Давай, давай. О, ось вона, Україна. Ось вона, наша Україна.
А чому вона зеленим кольором?
Наша рідна. Це вже цікаво, чому зеленим. Тут треба подивитися. Тут щось зеленим, чи щось замальовано, чи щось так зроблено. Цікаво. Щось зелене, щось золоте. Дуже цікава така карта. Але дійсно Україна, Європа ось зроблена зеленим. Тут треба дуже багато почитати, що це воно таке. Travel map.
Тут є косметика.
Татові. Косметика.
Не дуже.
Не дуже. Пішли далі. Так, щось тебе потягло сьогодні на малювання. Але, о, це вже трохи краще знадобиться.
Папки.
Десь буде щось носити, якісь документи чи що, мабуть, так?
Так. Красою. Папка.
Гарна, гарна така.
Ой.
Пішли, мабуть, ще щось, щось ще подивимось, так? Пішли.
Так.
Вже непогано, але, мабуть,
Алмазна мозаїка.
алмазна мозаїка з жіночкою, з дівчинкою. Що це таке?
Ось як вона буде виглядати.
Дівчинка, яка грає на гітарі, так?
А може, не на гітарі?
Я навіть бачу, як тато сидить теплими вечорами. Не дуже то в нього багато часу на це.
Є ще така картина.
Ні, пішли щось інше шукати.
Ну, такі картини просто сипу. Це для малювання.
Оце, мабуть, тобі треба розмалювати, а потім йому подарувати.
А може просто клеєм ось так зробити з блискітками?
Це для малювання. Це картини для малювання. Бачиш номери?
Так.
Блискіток тут немає.
Йдемо далі.
Ось такі на темному фоні є. До речі, картини цікаві, але трохи навіть тяжкі.
О, моєї подруги є така картина.
Дуже гарні картини є. Яка? Ось така у твоєї подруги?
Примірно з чорним фоном.
А, тобто не такий малюнок, але на чорному фоні є картина, так?
Так.
Гарні картини. Так, тут знову у нас канцтовари. Ну, здається, нічим таким він користуватися не буде. Це, це знову не те.
О! Може, йому це потрібно? Ні, не потрібно.
Не потрібно. Чоловіче щось шукай. Чи хоча б хлопчаче.
Хлопчаче ось. І ось.
Парасолька. Парасолька дитяча торгової марки Кайт.
Ось це ну,
Ну, ну, трошки ближче, але все не те. Не те, шукаємо.
хрякули.
Іграшка гумова качка в асортименті. Хто тут у нас є?
Тут в нас є
Гангстер. Що тут?
гангстер, тут ще є.
Качка, яка любить дуже багато кави.
О, а гангстер це такий чоловік, який, наприклад, краде гроші, банки ворує.
Хокеїст. Качка-дівчинка. Грабує банки.
Це гангстер. Тут ще є хеллоуінська качка.
Це піратська качка, не дуже то хеллоуінська. Ось це, мабуть, хеллоуінська.
Нападне став.
З Хеллоуіна. Трохи ще далеко до Хеллоуіна.
А це зі свадьби.
Качечка наречена.
А ось Джек Воробей.
Так. Пірат.
А оце хто?
Король якийсь. Качка король. А це
Вишива. Вишиваночка.
качечка, жіночка у вишиваночці, так? Така трошки цікаві качечки.
Так.
Але, здається, вони теж йому ні до чого. До речі, ці качечки коштують двісті вісімдесят дев'ять гривень, але цікаві. Може, комусь знадобиться, не знаю. Ось такий асортимент.
Дивіться. Person, data, name, birthday, blood group, home address. Це нам не треба.
Це трохи англійської від Саміри. Це шкіряний записник.
Напевно. Я зараз стрибну ось туди от.
Не треба туди стрибати. Ну, хоча, обережно.
Прикольно приземлилась. О, а може ще?
Діти є діти. Ти забула, навіщо прийшла? Опс. Книги. Дуже багато книг.
Тут є лево.
Це трошки не те, що ми шукаємо. Це вже не дуже-дуже багато книжок.
Може, ми ось це чекаємо?
Тінь богів. Ну, вже ближче. До речі, книга що? Найкращий подарунок, мабуть, так?
Де ти вже тут?
Так, і книги ми не вибрали.
От.
Нічник, нічний світильничок, так?
Так.
Світильник, нічник. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Працює від акумулятора. Непогано.
Він дорогий.
Здається, шкарпетки тебе знов заціпили. Ні? Останній відділ.
Тут манікен.
Але ось нарешті ми прийшли. Куди ми прийшли? Останній відділ в магазині. Футболки.
Футболка. Ось.
Ось така із Шевченком, з тризубом. Ну, це вже трошки краще. Ось такі футболки з тризубом. Може, футболку?
Да, є одна футболка погана.
Гарно?
<laughs> Да.
Ну, ні, це я показувати не буду. У нас дитячий канал. Це ми не будемо показувати.
Ой. Ну, добре. Добре.
О, я знайшла щось трошки краще.
Оскар. На жаль, він не справжній.
До речі, є найкращий тато, або просто найкращий. І вчитель, є і бос.
Це
Дуже багато Оскарів. триста шістдесят дев'ять гривень.
так. Людина року, справжній герой. Найкращий лікар, найкращий вчитель, найкращий.
Підходить для подарунку.
Напевно, так. Ну, це дороге.
Так, а що тут у нас таке? Так, бомбочки для ванни. Це дівчаче. А ось я знайшла щось чоловіче. Дивись, щось чоловіче є. Текстурний соляний спрей.
Я ж, походу, знайшла подарунок.
Для волосся. Ти знайшла подарунок? Добре, зараз я покажу, що тут є цікавого для чоловіків. Дивись, тонізуючі лосьйони усілякі для чоловіків, які люблять за собою доглядати. Ось таке. Так, ну, показуй.
Я смішне ще знайшла. Дивіться. Сльози москаля.
Сльози москаля.
Морська сіль солона. Це таки треба.
Беремо?
Напевно, ні.
Ну, ось такі подарункові набори є.
Я ще щось знайшла.
Ну, що ти знайшла? Давай, показуй вже.
Шоколадки.
Ось це, мабуть, підійде, так?
Так.
Що тут у нас є?
Тут печиво.
Фантастична жінка. Не підходить.
А ні, це не підходить.
Що ще?
Найкраща мадузя. Найкращий тато.
Найкращий тато.
Ось.
Бери. Бери, подивимось. Так. Покажи. Найкращий тато. А що ще?
Тут
Є щось?
Це найкращий тато.
Це до дванадцятого, до другого числа дванадцятого місяця двадцять п'ятого року.
Так. Які тут ще є шоколадки?
Ще є ось така от. Моєму найкращому татові.
Найкращому, моєму найкращому татові, так?
Так.
Угу.
Моєму найкращому татові. Це не підходить.
Так, які тут ще є?
Сьогодні можна тобі все. Шоколад для чоловіків. На жаль, тільки один день.
Угу.
Сьогодні. Тобі можна все.
Один день. А далі все.
Більше нічого не можна.
Ось такий великий вибір шоколаду подарункових. Супер бабуся. Ну, це коли у бабусі буде день народження, так? Що тут ще? Для моєї любої матусі. З днем народження, просто з днем народження. Для моєї матусі, з любов'ю. Ось такі мені дуже подобаються. Тобі подобається? Ярин?
Теж мені подобається.
Як квітки.
Мені теж подобаються піони.
Дуже гарно. Дуже гарно. Ціни ви самі бачите. Ось такий ще шоколад, шоколад для справжнього чоловіка. Айфон. Ті, хто любить біткоін. Трохи солодкого долара. І злитки.
Це було б гарно. Доларі, долари, долари.
То ти знайшла щось таке, що ти хочеш купити?
Найкращий тато.
Найкращий тато.
Ось написано саме. Найкращий тато.
Ти будеш цю купувати?
Так.
Так, добре. А дивись, ще тут є якісь найкращому татові.
Риба. Це не точно треба.
Ну,
І ось це особливо.
а ось це що? Це долар.
Долари.
сто доларів, так?
Так.
сто доларів нас коштують.
І ще слідки дев'яносто. І ще слідки дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів.
Це не долари, це проба золота, так позначається.
Це
Ось такі чайні ложки є, кава для закоханих.
ще є пост.
Ось такі.
Ще є.
Дивись, найкращому татові. Що ще? Ось, дивись, я тобі показувала. Ось така. Але тут шоколадний набір. Переверни, будь ласка.
Переверни. Що тут є?
Q R-код.
Ну, ку ар-код це зрозуміло, що ще?
Ти навчив мене пити пінку з твого пива, ставити намет.
Це, мабуть, для хлопчиків ще, так? Це коли хлопчика тато чомусь вчив,
Так. Це ж найкращому татові.
найкращому татові, татові, але, мабуть, від хлопчика. Тебе не вчили пити пиво. Чи вчили?
Навчив.
Не вчили? Зарано ще, так?
Ну так, це ж до вісімнадцяти років не можна.
Не можна, дійсно не можна. А чому не можна?
Бо там не можна. Бо там таке от, ці, по-моєму, якісь штуки, які не можна дітям. А, точно, алкоголь.
Точно, алкоголь. То що беремо? Щось будемо брати звідси?
Так.
Що?
Напевно, це от чи все.
Ну, вибирай і пішли тоді.
Правда? Так, я вже порадила. Ось це от, щоб гроші прийшли на завтра. А він такий сумний.
Це Бенджамін Франклін, один з президентів Сполучених Штатів.
З Америки.
Так. Добре, то що ти вибираєш?
Ось це.
Ось це?
Так.
Ну, добре, добре. Ну, пішли тоді на касу, чи що ще побачимо?
Каса.
Пішли на касу, добре.